Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, після того горя сонце, сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Чоловічого, що йтиме на хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі, коли віття її стає м'яким і пускає листя, знаєте, що літо близько. Так і ви, коли побачите, що це діється, знайте, що він близько при дверях. Істинно кажу вам, не мине цей рід, доки усе це не збудеться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо про знаки приходу Ісуса Христа, про другий прихід. І ці знаки, бачимо, є невтішаючі, бо сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, сили небесні захитаються. Почнуться війни, читаємо в іншому Євангелії, тобто будуть знаки, що Ісус Христос близько, що Він уже при дверях. Ці знаки також і означають про духовну порожнечу, про духовне спустошіння, про відхід від Господа. Тому дуже важливо в нашому житті аналізувати свій стан, свого серця, своїх відносин із Господом Богом. Чи часом в моїй душі не прокрадається запустіння? Чи часом я не відходжу від Господа Бога? Чи часом я не втрачаю Його любові? Мусимо завжди робити іспит сумління. Лягаємо спати, собі аналізувати день. Щось не так зробив, чому я не так зробив? Ага, там був гордий, заздрісний. Ага, Господи, я тобі не дозволив діяти через мене, вибач мені, будь зі мною. Перепросити, покаятися. Як ми повинні зустрічати Господа, коли Він прийде другий раз? Я себе не раз запитую, як би я зустрічав, коли побачив, що Ісус Христос приходить у славі?
Напевно, що зустрічав би як друга, напевно, зустрічав би як батька, тому що приходить той, хто дав життя, приходить той, хто сотворив Всесвіт, приходить той, хто любить кожного з нас великою любов'ю, адже Він не пожалів свого єдиного Сина за кожного з нас, щоб відкрити нам знову ворота до раю, до Царства Божого. Приходить наш батько, як дитина маленька, коли тато приходить чи мама з роботи, що вона робить? Відкриваються двері, вона вже біжить наперед і кричить: тато прийшов, мама прийшла, кидається на шию, обнімає і вже радіє, і вже тішиться, бо тато з мамою є вдома, бо вона відчуває тоді себе в повній безпеці, вона бачить, що є тато, є мама. Так само і ми повинні готуватися до другого приходу Ісуса Христа, повинні зростати у Його любові, повинні зростати у тому великому бажанні зустрітися з Ним. Бо деколи страх переборює любов, і деколи може бути страшно навіть подумати, буде таке запустіння, Господь прийде, а що я буду робити, а я грішний, а я грішна. Що ж тоді буде? Але ми повинні жити так зараз, щоб не допускати страху, щоб ні за чим не жаліти, любити. Казав святий Августин колись: люби і роби, що хочеш. Бо дійсно, якщо ми будемо любити Господа, ми ніколи зла не зробимо нікому. Ми тільки будемо ділитися любов'ю. Отож, зростаємо в Бозі і пам'ятаємо, що Господь приходить до нас кожного дня, в наших ближніх обставинах, у молитві, у святому причасті. Вчимося жити з Господом. Нехай Він нам у цьому допомагає. Амінь. Христос рождається.